Дзвіночки як символ голосів маленьких українців, які вже ніколи не пролунають. четвертого червня у Полтаві о дев'ятій годині ранку вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Під час всеукраїнської акції «Голоси дітей» одразу після хвилини мовчання усі присутні розвісили дзвіночки на дереві. Зробили це маленькі полтавці та їхні батьки, очільники області та міста. Прийшов вшанувати пам'ять безневинних жертв війни і перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Сьогодні по всій Україні проходять такі акції, акції пам'яті, пам'яті про дітей, які загинули внаслідок військової агресії. Ми не лише повинні пам'ятати про ці події, ми не лише повинні пам'ятати кожну дитину, яка загинула, але й робити все, щоб цього більше не було.
Залишили свої дзвіночки на берізці та принесли м'які іграшки і вихованці інформаційного дитячого центру «Разом».
І сьогодні ми з разомівцями долучилися до акції загиблих дітей, які загинули під час цієї страшної війни. Дзвіночки символізують голоси тих загиблих дітей.
Ця акція, вона дуже щемлива, вона торкає серце, емоції, ці дзвіночки на живому дереві. Дерево – це, це символ життя, так? Це те, що прагне до життя. І діти – це плід любові, і це те, що дає в великій мірі сенс нашому людському життю, виховання дітей, виховання людини, народження людини. Тому що Бог створив світ заради людини, і коли гинуть діти через злобу людську, через війну, агресію, треба про це нагадувати, говорити.
Міжнародний день дітей безневинних жертв агресії відзначають щороку четвертого червня. Його запровадила Генеральна асамблея О О Н. В Україну ця пам'ятна дата прийшла у червні дві тисячі двадцять першого.